п'ятого липня по обіді у Києво-Печерській лаврі розпочалось прощання з блаженнішим Володимиром, митрополитом Київським і всієї України. В його резиденції зібралось духовенство та братія монастиря. Була відправлена заупокійна літія, яку очолив місцеблюститель Київської митрополичої кафедри митрополит Чернівецький і Буковинський Онуфрій. Попрощатися з предстоятелем Української православної церкви приїхав президент України Петро Порошенко. Глава держави поклав до труни покійного букет білих троянд. Саме ці квіти блаженніший любив найбільше. Цього ж дня тіло блаженнішого митрополита Володимира перенесли до Успенського собору Києво-Печерської лаври, аби всі віруючі могли попрощатися зі своїм предстоятелем. Люди зустрічали труну на площі перед собором з квітами та сльозами. На вході до храму утворилась величезна черга.
Ця людина була все своє життя, вона старалася зберегти от, ото наше українське, нашу, нашу основу релігійну, нашу українську помісну церкву.
Для нас это большая потеря духовная. Это как ориентир был в жизни человека. Поэтому это тяжело очень. Когда я утром узнала, то у меня были просто истерика. Это глубочайший был духовный человек, глубокой веры, великой души.
Будемо молитися за цю людину, і це нам є про що думати, що таких людей не так багато, напевно, є.
Прощання продовжилось всередині собору. Там було звершено заупокійну літію за новопроставленим митрополитом Володимиром.
Завтра, в неділю, всі матимуть можливість вшанувати блаженнішого митрополита Володимира. Завтра буде божественна літургія, яку очолить місцеблюститель Київської митрополитчої кафедри. Потім відбудеться засідання Священного Синоду Української Православної Церкви. Священний Синод визначить час відспівування, місце поховання блаженнішого митрополита Володимира, а так, а також буде визначена дата проведення собору єпископів Української Православної Церкви, який обере нового предстоятеля нашої церкви.